Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і в принципі наш челендж досі продовжується. Мені потрібно набити 30 тисяч кубків, фармлючи просто на юнітах і прокачуючи їх до 500 кубків. В принципі, зараз у мене в команду залетів Момо, це скоріш за все якийсь підписник, і мапа у нас доволі цікава. В принципі, так як ми Бо вже викачали на 500 кубків, хоча він сюди дуже хорошо підходить. Даже не знаю, кого тут пікнути. В принципі, Тара, вона тут доволі непогана. Тому я, в принципі, якщо що, готовий. Я оце думаю, у нього Беррі. Давай попробуємо йому когось запропонувати. У нього, правда, тут дуже багато юнітів жорстко вкачаних. Но якщо в нього є якийсь, наприклад, бас, а бас у нього вже сильно дуже перекачаний. А може, в нього десь тут є ще Бо не вкачаний. Ну от Бо трошечки приємніше. У нього 556. Можна йому предложити Бо, і він якраз його і вибрав, і, в принципі, погнали. Я думаю, що Бо у нього буде бачити дуже багато всього. І ми зараз попробуємо з ним нормально розтащити. Він ще, кстати, мастер аж. Чи це не мастер? Почекай, ні, це не мастер, це перед мастером ранг. Ну, теж дуже сильний ранг. І я думаю, що чувачок прям, ну, ас в своєму ділі. Кстати, ну, ту баночку, понятне діло, що можна було б нафармити, але я би цю нафармив. І Бо тако просто прибив, бо гаджетом заюзав. Так, баночок у нас уже купа, там далі йде файт жорсткий. Там Шеллі і Корделіус, якого вже нема. <laughs> Так, поки що мені подобається, поки що все хорошо. Погнали. Ми зараз йому Бо підкачаємо, мені Тару викачаємо. Я щось думаю, що прям команда з нас буде прям хороша. Бо в мене гаджет, щоб бачити прям далеко. Він постійно вообще бачить далеко. Так що, опа, ще баночку, непогано. Непогано, давай забираємо. Отако, сюди його. В мене вже 9 банок. І в нього також. Так що я думаю, що ми зараз будемо з ним дуже жорстко тащити. Погнали. В принципі, я не проти. Нам головне зараз знайти ще пациків. Було би дуже хорошо їх знайти, а не затягувати прям, ну, шукаємо, шукаємо. Опа, хтось там є. Ой, в Драко 8 банок, йо-моє, він прям серйозний пацан. Так, мене Спайк добиває просто своєю ультою. Тут Кольт і Драко. Обалдеть, як же він розносить. Йо-моє, як же він всіх виносить, у нього 16 банок просто. Він по Спайку одною просто пулею попаде, одною стрілою своєю. І все, хана йому. Так, ульта, конечно, в молоко. Ну нічого страшного. Тако позадовбуємо її, і все. Халява просто, халявченко конкретно. Ну, звісно, мене якось убили, там просто дві ульти мені, блін, бем-бем, та я й посипався. Я щось не очікував такого прикола, ну, в принципі, і так нормально. В принципі, і так нормально, easy перемога. Так, поїхали. Надо прям нормально наламати банок. Прям купу, купу, купу. Десь мій Бо пропав. На чилі, на розслабоні. Так, тут у нас Ембер. Отакой. Я вроді гаджет нажав, але я здувся і нашого кента теж винесло. Ну, не пощастило, не пощастило, не повезло. Таке буває, і нічого страшного. Рейерний стардроп сюди, XP double. А, все, мій тімейт уже не тімейт. Немає його вже. <laughs> Окей, ладно. Батл пасік сюди на базу і забираємо ще стардропчик. Тоже рейерний, ну і опять XP Double. Обалдеть. Так, Бравл Бол мені не сильно цікаво. Мене більше цікава шедешечка. Бо в шедешечки мапа цікава. Кстати, не знаю, як я зможу тут в соло грати на Тарі. Ну, я думаю, що всі шанси в мене є. А ні, то можливо поміняємо персонажа, візьмемо якогось аля хот-дога або біту і будемо ходити просто всіх рубати. Хоча не впевнений. Ну диви, ось тут два Дінича. Ну що Дінич мені зробив в ближньому бою? Та нічого. Значить, він не буде ходити по краям. Дінич буде йти плюс-мінус в центр. От Френк мене тут з'їсть. Лілі мене тут з'їсть, у неї є ульта вже. От Лілі мене може з'їсти дуже легко, розумієш? І дуже багато таких героїв мене може з'їсти. Взагалі не хотілося б, звісно, щоб вони мене з'їдали. От тако зробимо. На всякий випадок там воно є чувачки. Так, мех, здорова. Ми трошки баночки підлутали. Щас ми і цю банку підлутаємо, там мех винесли. Біта, звісно, вообще дала джузу. Отут ми теж отако зробимо і свалимо. Опа, ще й попав по ній. Та ти що, як я прочитав її? Надо валить. Бо в неї банок теж багато, в ближньому бою вона може мене рознести. Ще одну мех убила Лілі. Діничів вже десь і нема. Коротше, получається, осталась Лілі і я, і Біта. Да, неприємно. А Біта ще й ось. Ти поняв, як вона мене винесла? Плюха плюс ульта, і все, мене нема. <laughs> Жесть. Ну ладно. Зато потихеньку кубки все одно фармляться. Так, що в нас тут? Скін на Шелі. О, Момо знову прокинувся. Хорошо. Значить, підемо зараз з ним далі валити. Мені треба паверпойнти. І, в принципі, я готовий. Поїхали. А ще, друзі, хочу нагадати, що у мене в магазині ви можете замовити буст кубків в Бравл Старсі, коли на ваш аккаунт зайде прям професіонал, майстер цієї справи, чувак, в якого в самого на аккаунті в районі 60-70 тисяч кубків, просто зайде до вас на аккаунт і нафармить любу кількість кубків, скільки ви тільки захочете. От тому не упускайте цю можливість і обов'язково заходьте і беріть буст кубків собі на аккаунт, щоб прям жорстко і сильно прокачуватись. А ми в той час зараз попробуємо винести бочечку, хоча бочку не сильно вийде, навірно, пробити. Да, тут ще ось Френкіч. Френкіч солідна тема, але ми його винесли вдвох, хоч у нього і хп багатенько. Опа, опа, пощі вообще на тоненько вижив. Гаджет нажав, трошки заповільнив пацика. Можна сказати, що підлякав його. Підлякав. Опа. Ульту, правда, викинув, но <laughs> таке твоє буває. Отако нажму. Опа, сюди привіт. Здорово, бас. Здорово. Ну і все, база нема. Бас, звісно, імба тут, но не настільки. <laughs> Як перекачані ми. Ми перекачані взагалі сильні. Так, у мене виходить вже 28, майже 400 кубасів. Мені би тридцяточку, тридцяточку, 30 тисяч надо. Сюди прям на базу конкретно. Поїхали. Ми знову з Бо, проти нас ще якісь ботики. Я готовий. Мені надо тару до 500 кубків добити і будемо кайфувати далі. Цей вообще за мапою ходить! Жучара! Ти бачиш? Оце жук. Оце не продумано. Так, кольта винесли, це, походу, його тімейт, я не знаю.
Обалдеть, мене просто з'їли, я чуть-чуть не дожив. Чуть-чуть не дожив. Я щось, короче, я поняв, розслабився в моменті просто. Я думав, що зараз ми цього була винесемо, а по итогу появляється ще Ель Прімо. І по итогу ми ні була не вбиваємо, ні Ель Прімо не вбиваємо. Там ще хтось приходить, короче, там вообще купа народу якось так зібралось в моменті. Ну, ладно. І таке буває. Ну оці чели, що духи, вони прям такі, ну імбові, поняв? По воді вообще лазять. Через стіни б'ють, ну герой просто суперсильний. Він реально імбовий щас. Дуже імбовий. Отако ось зблизька, аби не бо, то він би вообще щас розніс мене. Так, ну він там хілиться, все понятно з цим вольтом. Давай банок просто підлутаємо. Та й вольта по дорозі винесемо, я думаю. Там воно заспавнився ось оцей привид. Щас ми його з'їдаємо. Вольт знову один, там уже і Ріко. І ось оцей чубзік. Такого ось роблю. Так, тут вообще капець. Привида знову вбили, цей привид уже задовбав всіх. Так, ульта нікого, короче, по итогу не вбила. Ага, бо хоче в іншу сторону, чи що? Я просто не можу поняти, що він хоче, бо він вроді показує якось в іншу сторону. Не хоче він їх, походу, дамажити і виносити. Так, у когось там ще жорсткі файти. Опа. Ну, привид там вообще майже помер. У нього взагалі ерунда хп осталась. І все, у нас ще дешечка. 2 на 2. Так, Ріко Петуч. Ріко Петуч, я думаю, що нічого не зможе. Привид, звісно, імба, но не настільки. Ну, хоча в ближній дистанції вообще непонятно, хто там кого. Ну все, привида нема, і Ріко Петуча теж. Халява. Халява просто конкретно. Сюди забираємо і потихеньку качаємося і ліземо до 500 кубків. Поїхали. Так, де тут наші баночки? От їх тут ще нема, прикинь. І з цієї сторони нема взагалі. Оце мені не подобається. Так, тут ми ще кіт, кота винесли, хорошо. Там ще банка валяється, походу наша. Гріфу ми її не віддамо. Давай перезарядка, клята. О, убив. Хорошо. Хе-хе. Забираю ще баночки. Біту треба теж задушити чуть-чуть. Не треба їй тут бути. Так, ульта знову в молоко. Короче, я так люблю ульту кидати. Без толку. Ну, хоч так, все одно нормально. Все одно нормально себе почуваємо. Все одно все хорошо. Біта ось ховається. В неї Колет подружка, яка щас заспавниться і почне дуже сильно дамажити, бо в неї damage відсотковий. Ну, у мене то я демеджа хоч отбавляй, так що. І в бо так само. Але, звісно, якщо Колет попаде, то зніме багато. Зніме прям реально купу хп. Так, бо там потихеньку зажимають, треба йому допомогти. Ой-ой-ой, там Мейсі ще багато дамажа. Чуєш? Ну і в баню. Ну і винесли, хорошо. Так, у мене хпшечок ще нема. Піду візьму банки. Банки все одно це сила, вони нам допоможуть перемогти цих пациків. Так, Бібі. Здорово. Ну, Бібі, понятне діло, вже трошечки не вивозить цей момент. І потихеньку, помаленьку апаємося все далі і далі. Головне наростити великий вінстрік, і після того можна вообще апатись дуже легко. Так, поїхали, виносимо тут ще баночку. Коротше, щас все буде чиназис. Все, що нам треба, це тупо щас перемогти пару ігор. Правда, тут І Шарф, і Кенджі. Отаких пациків буде нелегко побивати. Ну вони всі потікали, коротше. Ну у нас Бо і я. А у мене демеджа теж багато. Так, Шелі винесли, хорошо, ще плюс банки. Ми стали ще потужніші. Там Кенджі матрас убиває. Ми вбиваємо і матраса, і Кенджі вообще не паримось. <laughs> І ми тут, коротше, тепер жорсткі тіпи. По ітогу. Жорсткі ми пацики, старина. Ой-ой-ой, оце плюха від Мейсі прилетіла прям така, серйозно. Я би отако зробив, щоб знати, хто де є. Опа, Баз влетів! Отако дефаєм. Надо дефать банки. Там ще матрасик, блін. Ну, у мене банок купа. Я, в принципі, не боюсь матраса, у мене тут плюха, бачив яка. І то це здаля. Так, там і хот-дог, і Бас. Кидай ульт. Отако з'їли. Так, старина Мейсі, дос відос. 18 банок, оце я розумію. 50 тисяч демеджа, сюди. 460 кубасів. Все на все ще 40, це 4 перемоги. Це халява, easy. З однієї сторони. А з іншої сторони не знаю, як там буде. Нас заспавнило в центрі, нас ще ні разу так не спавнило вдвох. Будемо щас бачити. Так, Кенджі це сила. Зблизька краще з ним не тусуватись. Да, краще з ними не тусуватись. Чи заспавниться Бо, я буду багато бачити, там буде видно. Бо Кенджі пацанчик солідний, але Кенджі остався один. <laughs> Ха-ха, і ми його переіграли просто сюди його. Поїхали. Дивитись, хто там і що там. Опа. Отут, напевно, нам і габела. Да, тут нам і габела, на жаль, ну в них тут банок вообще купа. Тут уже старайся, не старайся, но все одно нормально, 10 кубків перемогли. І міфічний стардроп. Сюди прям відразу. І скінчик на перла, да? Кстати, непоганий, но я вроді купляв скінчик на перла. Ну, непогано, 28 400, сюди його. 80 паверпойнтів на базу. Ще пару левелів пройшли, ще 100 кредитів на Честера. Хорошо, мені ще все на все. Чуть менше 200 кредитів потрібно. А будуть у мене 100, потім ще, ну коротше, ще недовго. І по факту, народ, дивіться, як ми близько, щоб обігнати Денчика. Все, що мені потрібно, це всього-навсього 405 кубків нафармити. Халява. По факту то 405 кубків, це взагалі ерунда. А нам на тару треба ще 30 кубків нафармити. Блін, ну це, звісно, щас буде тяжковато в соло. Будемо щас пробувати. Будемо пробувати, я постараюсь, звісно, но нічого не обіцяю. Дивись, які Кенджі, дивись, які привидів. По факту всі юніти такі метові, всі юніти доволі серйозні, солідні. От із Шеллі я навіть не знаю, що я тут буду робити.
Отако ми, звісно, попробуємо щось придумати, щоб Макса завалити. Ну його ще й сильно не вийде завалити, він ще й дамаже, йо-майо. А мене тут же ХП нема, тут же Кенчі з містером Пі б'ється. Тут же свої, короче, у всіх заботи, проблеми, тут же Шеллі прийшла. В общем, от такі от моменти попадаю я, звісно, в передрягу. І сливаю свій вінстрік. Оце погано, бо в соло вже не так легко. Коли в тебе був тімейт Бо, який бачить півмапи, то було класно. А коли такого тімейта вже нема, то вже, звісно, дуже погано. Я то все одно бачу багато, але ж у мене це гаджетом працює діло. Так, тут ще й Леон галімий. Ну, Леон втік. Там привид. Отако робимо. Так, там біта, но біта вже отхилилась, блін. Надо було раніше на нього напасти, я щось не сообразив. Так, тут цей Леон, ми його чуть-чуть надамажимо, його все одно винесуть, бо в мене тут біта тусується, яка мене тупо вбиває. Так, у нас тут, коротше, жорсткі проблеми. Давай щас снесу цю штуку, включу оцю штуку, подивлюсь, хто тут де є. І всіх просто повиносю. Ой, Пейпер, тікаю, тікаю, боюсь, боюсь. Старина Пейпер, вибач. Отако робимо. Просто на ізічах. Ого. А оце було больно, Пейпер. Чуєш? А йди ти сюди, манюня. Ти не хочеш цього зі мною потусуватися? <laughs> Так, топ-2. Це вже хорошо. Ще трошки і топ-1. Я думаю, напевно, мені треба в центр, бо в мене вже гаджетів нема. Я не знаю, хто мій супротивник. Я прям взагалі не знаю, хто мій супротивник, хто ним може бути. Я отут в кущиках посижу, подивлюсь, узнаю і попробую прибити. Но не впевнений, що в мене вийде. У мене є ульта, в принципі. Ага, там, походу, бул. Походу, бул. Ага. Так, ульту просрав, все, поняв, халява. А в чувака є ульта. Оце, звісно, неприємно. Я його ще й виносю просто з трьох ударів. Обалдеть. Це ще з урахуванням того, що він хілився, коли мене бив. Жесть. Непогано. Рейерний стардропчик теж сюди, XP double. Так, і по факту, що нам ще потрібно? Всього-навсього то 19 кубасів. Поїхали. Ох, попробую, попробую. Тут купа кубків просто з усіх сторін, але чи вийде в мене, звісно, їх всі залутати, це велике питання. Не знаю, матрас кудись сюди пішов, я сюди пошурую. Ви, звісно, вибачте, но дві баночки забрати це як мед. Тако. Вихти забрати, матрас там потусувався трохи. Я пошурую сюди, тут уже теж банки всі стирили. Короче, нелегко в цьому тілі буде. Там хот-дог. Хот-дог це солідно, тут гриф. Ну, гриф мене й з'їсть щас. А, ні, не з'їв. Опа, там матрас був. Ой-ой, матрасу тут больно. Всьому чуваку больно, капець. Шарфу прям неприємно, чуєш? Ну і Лілі я чуть-чуть не добив просто. І топ-5 у мене, да? Да, топ-5. Ну нічого страшного, все одно кубки зверху дали, уже хорошо. Дуже складна ситуація в мене там була. Так, оскільки я тут заспавнився прямо на банки, давай я її попробую лутанути. Тут фейка, і вона мені сразу накидала купу плюх.
І в мене нема просто заряду, щоб її вбити. Обалдеть. Та ну його в баню. Коротше, що мені дали тих три кубка, щас я їх провтикав. Так ще й вінстрік слив. Хоча він в мене, напевно, якийсь. В мене, мабуть, його і не було. <laughs> Да, я думаю, це останні пару кубків мені буде набагато чаще апати, чим до того я апав. Понятне діло. Ну, що ж поробиш. Так, там уже все позабирали. Давай на цю сторону. Заюзаю гаджет, може, я щось побачу. Угу. Я побачу жорсткого кенча, який мене просто з'їсть. Хоча я його майже з'їв. Так, я прям біля банок. Просто мені треба пару баночок, і все буде чиназис. Я тут біля Емс, вона до мене не йде, уже хорошо. Тут я все полутав, тут нікого нема теж. Забираємо ще одну банку. У мене вже три. По ідеї, з трьома я вже можу нормально битись. Тут Гавс. Ти знаєш що, Гавс? Я не хочу тобі дарити банку. Тут ще й Карл, оказується, був. Коротше, народу купа, але у мене є трохи банок. Це говорить про те, що я вже трохи можу дамажити. Ну, я й до того міг дамажити, але не так сильно. Ось тобі Гавсік, який навіть не знає про моє існування. Він тут провіряти не буде, бо він звідси прийшов. Але він уже дуже далеко. Я вже до нього так не підберусь. Но мені б убити когось, щоб банки получити, то. Опа. Диви, що є. Халява. Це називається бонус. Кешбек. І Гавс убив кольта. Десь зверху. Ух ти йо! Обалдіти ульта дамаже, чуєш, малий? Я можу, в принципі, з тобою тако погратись, але тут ще Шеллі, яка мене просто дострелила до мене. Ну нічого страшного, це в мене що? Топ-3. Пойдет. Мені по факту 11 кубків надо. 11! Так, поїхали. Що мені потрібно? Та по факту easy все. Часу тако беремо, бем лутаємо. Там Сту і Макс. Сту майже вбили, треба було, звісно, підключитись до цієї авантюри. І попробувати його добити. Но він зараз і мене переб'є. Такі приколи мені не надо, ще й Макс тут. Конечно. Все, Сань, ти хорош. Походу, Сань, пора тобі закруглятись з цією тарою. Але ні, я її все одно дофармлю до 500. Так, Джесі, здорово. Не знаю, як вона мене побачила, може, тому що я зашевелився. Ну, в принципі, пойдет. У мене 5 банок, топ-4 вже є в кишені, за топ-3 дають плюс 7. Так що жить будем. Жить будем точно. Опа, топ-3 вже є. Хорошо, мені б тако топ-1, і я просто в ажурі. Звісно, було б супер, а на ділі я не знаю, як буде. Я взагалі не знаю, де хто. Я сильно і рипатись не хочу, поняв? Хоча ладно, пошурую. Пошурую, пошуршу, подивлюся, хто де є. Ага, Роза тут внизу. Банана Мен. Окей. Опа, Роза когось з'їла? Отако тебе. Ха-ха-ха, сюди. І мені всього-навсього три рейтинга потрібно. То, що надо. Ще й блискавка зайшов і кота щас фармити буде. Ну, кіт, це, звісно, імба. Поїхали. Щас, я думаю, з котом у нас шансів просто туча. І ми щас з легкістю просто одну каточку бім-бім-бум-бум і на тарі 500 кубасів буде як надо. Так, поїхали. Я думаю, проблем не буде ніяких. Ми щас з легкістю, супер просто рознесемо. Головне, дуже багато банок налутати для кота. І він тут буде то, що надо.
Так, там шарф на кота хотів залетіти. Опа! Корделіус прям вообще що то сильний. І блискавку знищили просто! У мене стільки було надій на цю каточку, а в итоге просто мінус 2 кубаса. Ну нічого страшного. Все на все 5 осталось для фарма, так що я думаю, що не проблема зараз просто затащити, топ-1 взяти. Або топ-2, і в мене все одно вже буде так, як надо, кубків. Просто не пощастило, ми в итоге так банок багато взяли, але щось розділилися. Я пішов нападати, а можливо, не треба було. За Корделіусом бігти, в нього демеджа все-таки багато, і він нас знищив. Ну ми знову в тому самому місці появились, так що все окей. Дубль номер 2, так сказати. <laughs> Так, там Ель Прімо. Ой-ой-ой, там атака прям жорстка. Матраса винесли, хорошо. Так, з Пейпер тусуватись не сильно хочу. Я тут баночку підлутаю просто для кота. І в кота все буде окей. Отако зробимо. Цього винесли, але мене просто з'їдають моментально, я не знаю. Диви, кстати, по коту вальнули, ну ще хорошо. Пейпер, обалдеть, як йому дала флюх. Так, ну одну команду ми вже з'їли, так що вже мінімум топ-4. А там буде видно. Щас побачимо той шарик, де чувак спавниться. Хоча я його не бачив, так що. Вони, мабуть, далеченько. Так, від гріфа свалить надо просто капець. 400 хп мене жесть як не влаштовує. Там ще Ель Прімо з 8 банками і Емс рядом з ним. Так, ну значить, я знаю, де всі команди. Тут Емс, Ель Прімо і Гріф. Так що, по ідеї, у нас є всі шанси. Щоб зажати хоча б одних. Блін, ну капець! У них така плюха, ще й Пейпер попала. Ну нічого страшного, топ-2 теж пойдет, 500 кубасів є на базі і по суті халява. Ранг мастерства, кстати, плюс 1000 коїнів. Сюда. В общем-то, в принципі, уже хорошо. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, 500 кубасів нафармили. З вами був Санчіос і всім пока-пока.